Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 19 квітня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Ой, лицар мечів, мечі, а що в нас на дні колоди? Старший аркан, страшний суд. Ну, видно з зображення навіть. Лицарі, швидкі карти. Мечі – це інформація, це те, про що ми думаємо, те, про що ми хочемо сказати. Тобто, і от все те, що ми маємо, воно не має куди, нема кому сказати. Це ніхто не хоче чути, ніхто цього не потребує. От ми начебто б'ємося об закриті двері. Нам прикро, нам гірко, тому що, ну, можливо, хтось хоче сказати правду, можливо, хтось хоче щось відкрити, таємницю, пояснити, а мене не слухають, мене не сприймають, не потребують моєї інформації, моєї правди, моїх думок, моїх роздумів, мого бачення. Ось таке відчуття, що я хотіла як краще, чи хотів як краще, чи хотів допомогти, а мене відштовхують, закривають двері чи не впускають. Страшний суд, старший аркан, ну, карта кармічна. Можливо, ось так поводяться, тому що, ну, хто кого образив перед тим. Ви цю людину, вона вас образила. Тому що кармічна карта – це коли ось отримуєш результат своїх попередніх дій. Коли щось переосмислюєш, ну, от як прокинувся від спячки і розумієш, що от я був неправий, чи я була неправа, чи навпаки, що ось переосмислили, ну, коли відроджуєшся, перероджуєшся. І тому, ну, розумієш, що хочу прояснити ситуацію, так? Бо також мечі – це ясність.
А ця людина, з якою ви хочете цю ситуацію прояснити, вона закрилась, вона не приймає, не хоче, не може. Ну, от в цієї людини, там, от за цими воротами, в неї свої аргументи, яких ви не розумієте, яких взагалі ніхто навіть не пояснює. І ви вже втомилися, ну, ще наразі не здаєтеся ж, але бачите, що нікому не потрібно ваших пояснень, ваших відчуттів, ваших почуттів, ваших слів, вашої ясності. Це ви переосмислили, це ви щось зрозуміли, а можливо, той, хто там за зачиненими дверима, він цього не потребує. Що нам сьогодні допоможе? Ай-яй-яй. Так, що нам сьогодні буде допомагати? Я ж от втомилася реально, таке відчуття, що б'єшся в закриті двері. Приїхав з надією, прийшов під ці двері, що ось зараз все я скажу, розкажу, проясню, виясню. І такий неприємний сюрприз. Допоможе туз посохів. Ну, <laughs> ви знаєте, туз посохів – це не здаватися, тому що вогонь – це дія. І знову ж таки ті ж двері закриті, тут вони закриті і ми вже готові здатися, а тут, що ми знаємо, яким чином достукатись, ми знаємо чарівні слова. Тобто, бачите, людина щось говорить і сподівається, що ті двері зараз відчинуться. Якісь магічні слова знає кожен, хто от ломиться в такі закриті двері, хто хоче щось прояснити ситуацію. Ну, тут не факт, що вони вже відкриються, але це є, туз – це початок дії, початок, можливо, компромісу, початок переговорів, можливо, ви їх будете далі штурмом брати, тому що, ну, вогонь. Вогонь – це дія, активність, людина, яка не здається. Ну і тут ще не зрозуміло, чи вони відкриються, тому що це тільки початок. Ви пробуєте якісь інші, можливо, варіанти, ну, альтернативні, тому що тут ви говорите, просите, благаєте, переконуєте, а тут дія, яку ви починаєте, підключили ще дію і маєте надію, що ці двері відкриються.
Що нам буде заважати? Ну, давайте, вискочила. Та що таке сьогодні? Дивіться, як сипляться карти. Заважати буде смерть, так, старший аркан. Тому що ви не готові до смерть — це ж трансформація, це зміна, це початок нового періоду, нового життя, нового мислення. А ви ще не готові, тому що якщо вам не відчинять, якщо ця людина не готова, ну, знову ж таки, підставляйте на свою ситуацію, під свою ситуацію, що для... Це ж може бути таке алегорія. Це ж підставляйте, що для вас ці закриті двері символізують. І оце, що вони не відкриваються, це кінець чогось. Вас не чують, вас не розуміють, перед вами закрили двері, вигнання, розрив, закінчення. І для вас це означає, ну, смерть, начебто. Потрібно починати спочатку, іти шукати нову домівку, нові стосунки, ну, по-новому жити, по-новому мислити. А ви не хочете. Ви хочете, щоб вас все ж таки пустили. І тому смерть в позиції, що буде заважати. Ви дивіться, прийшли ще з квітами, ви ще думаєте, що ще не кінець, ще не зів'яли ваші, ну там, що у вас, почуття, що ви ще достукаєтеся, ви ще стоїте під дверима і маєте надію. Ну, сьогодні ви будете ще мати надію, тому що допоможе туз, допоможе щось, дія якась, якщо ви вигадаєте щось нове, можливо, ви маєте ще якийсь туз в рукаві. І сьогодні ви ще маєте надію. Ми не бачимо, що двері відчинуться чи ні, але це ваші такі, вам допомагати будуть ваші надії, ваші сподівання. Тому що я не хочу, я не готовий, я не розглядаю такого варіанту, як кінець. Ну що ж, заховаємо смерть під лицаря мечів. Він молодий і сильний. Можливо, він має ще змогу, тому що тут немає, що чітко так чи чітко ні. Тут є ще надія, тут є ще можливість достукатись. Надія, вірніше, достукатися, щоб вам відчинили ці двері. Ну, тому заховаємо смерть і будемо сподіватися, що щось поміняється. Ой, отож, мої любі, мечі – це зброя. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб не програлося зброєю, ракетами.
Я бажаю нам терпіння, розуміння, сили. Ну, кожному беріть те, чого ви потребуєте. Сили закінчити це, не ломитися в ці закриті двері. Ну, тоді приймайте таке рішення. Сили шукати компроміс, стояти ще під тими дверима і намагатися їх відчинити самостійно. Я вам бажаю цього. Нових ідей, нових слів, щоб переконати, я вам цього бажаю. Сили, щоб далі грюкати в ці двері, я вам цього бажаю. Тобто я вам бажаю цього, що ви потребуєте. Щоб ви знайшли слова потрібні, чи сили залишитися, чи сили розвернутися і піти. Робіть так, як буде добре для вас. Приймайте таке рішення, тому що вам з ним потім жити. Щоб ви себе не картали, щоб ви себе не мордували. Робіть так, як буде добре для вас. Але ну трошки вмикайте голову, щоб ви не розбили ви її об ці двері. Любі мої, люблю вас, обіймаю. Бажаю вам прожити цей день спокійно, щоб у вас була ясність. Тому що меч – це ясність, і ви його маєте сьогодні. А вже чи ви її використовуєте, чи ні, це ж чи ви хочете з закритими очима там грюкати ці двері, чи ви хочете дійсно зрозуміти. Тому що ясність ви сьогодні маєте. Потрібно просто її відкрити очі, проаналізувати ситуацію. Як би не було це боляче. Дякую, що ви в мене є, мої любі. Чекаю з нетерпінням на зворотній зв'язок від вас. Завжди чекаю, мені завжди приємно. Ставте, будь ласка, вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, мої любі, па-па.